Щодо цієї картини, мене вразила одна річ, в якій я потім зрозумів, що, можливо, і помиляюсь, але ну, мені іноді і далі, коли я дивлюся, здається, що вітер дме в два протилежні боки на цій картині. Можливо, ті штрихи, що зліва, це більше сонце все-таки, по свічці видно, куди вітер. Але от мені так уявилося, що є один вітер, який сюди, а другий все-таки оті, які штрихи зліва. І від цього народився текст, який я спробую саме як усне оповідання вам показати. Тобто це таке, що е, можна не читати, а розповідати. Крім того, там незримо присутній, час від часу з'являється в моїх зверненнях як автора до нього, персонаж, який називається Куратор. Я коли моно, моновиставу, бо я вже встиг моновиставу зробити за деякими оповіданнями, що, сподіваюся, війдуть потім і в книжку, от, то в моновиставі він у мене десь там в лівому верхньому кутку сцени, я час від часу якось з ним спілкуюся. Зі звернення до нього починається і це усне оповідання «У потоці», навіяне картиною Веніаміна Кушніра. А скажи, кураторе, це ти мені те відео на Ютубі підкинув? Ну те, те про різні йогівські заморочки і що треба рухатися в потоці. Якщо ти, то дякую. Мені сподобалося. Бо рухаюся я чимало, а от з потоком все досі ніяк не складалося. У мене більше смуга перешкод, в темряві з зав'язаними очима і задом наперед. А виявляється, просто треба знайти собі потік і віддатися йому. Класна ідея. Стільки запитань складних одразу знімається. Куди рухатися, як рухатися, навіщо рухатися. Потік за означенням тече в правильному напрямку. Значить, і мене нестиме куди треба. А я такий розлігся на ньому і лише легкими рухами пір'ячка на кінчиках крил трішки коригую траєкторію. Ну, коли людина в потоці, у неї ж крила виростають, правильно? От я цими крилами ворушу, а тут на сантиметр ліворуч милуюся краєвидом. Отут на два праворуч оминаю зграю комашок. Па-па, комашки, ніхто ні з ким не зіштовхується. Приємної подорожі. А тут елегантний кульбітик. Просто від задоволення і повноти життя. А не тому, що, як це буває поза потоком, перечепився через якийсь пень і полетів шкереберть. Так, життя в потоці повнобарвне і прекрасне. Але є труднощі з перенесенням теоретичної моделі в практичну площину.
От скажи, кураторе, як бути в такій ситуації? Шукаю я, приміром, свій омріяний потік, роздивляюся ретельно, вибираю, щоб не для всіх, щоб саме мене притягнув, немов магнітом. І уявляєш, знаходжу. А він виявляється не могутнім океанським потоком, а тонесеньким струмочком, який до того ж тече лоб в лоб іншому, і отой інший якраз і є великим і потужним. А оскільки до кожного потоку свій власний вітер додається, то виходить, що у мене в житті постійно два вітри дмуть в протилежні боки. Один маленький, легенький, підштовхує в спину, а другий, великий і грізний, гамселить в обличчя і збиває з ніг. І що найприкріше, отой великий і грізний жене назустріч мені якесь стадо мамонтозаврів і клопіт від того, щоб не бути їми розтоптаним, затьмарює радість від руху в своєму потоці з тим маленьким вітром, що в спину. Є, звісно, спокуса повернути навспак і влитися в один потік з мамонтозаврами. Але після першої ж спроби вона різко втрачає свою спокусливість. Бо загримуватися під мамонтозавра так, щоб вони прийняли за свого, не виходить. Вони, мабуть, нюхом чують чужого і ще завзятіше намагаються розтоптати. А легенький вітер, який в спину, в ролі зустрічного, виявляється зовсім не таким лагідним, як здавався, а дуже навіть щедрим на ляпаси. Відшмагає по повній і питає: «І ще хочеш, чи далі зі мною йтимеш?» Доводиться розвертатися. І знову лоб в лоб мамонтозаврам, відчуваючи на собі похмурі погляди і ухиляючись від важких копит. Результат, щоправда, іноді цікавий виходить. Можна, наприклад, стати актором після закінчення фізмат-школи, фізфаку університету і року аспірантури. Або почати говорити і писати українською після суцільно російськомовного навчання і виховання. Мені здається, він був би ще цікавішим, якби не отой похмурий погляд з-під лоба. А чого це ти, дилетанте неосвічений, у нашому театральному середовищі робиш? Проходь, проходь, ми тут кого попало не приймаємо. А куди це ти, москалю чужинський, в українську культуру лізеш? Посоромився би з таким прізвищем. Але що вдієш? Доводиться рухатися у своєму потічку-струмочку, лоб у лоб більшому. Рухаюся, іноді фантазую, а може той більший теж назустріч якомусь тече, і ще більшому й потужнішому, з яким мені якраз по дорозі. От проберусь крізь мамонтозавряче стадо, і з тим потужнішим потоком воз'єднаюся, і такий політ прекрасний почнеться.
А поки лоб в лоб, назустріч грізному потоку і великому вітру. Дякую, кураторе, за той маленький, що в спину. До речі, якщо побачиш на Ютубі якесь відео з інструкцією, як краще ухилятися від мамонтозаврячих копит, перекинь мені його теж, добре? Заздалегідь вдячний.
Супер. Це значить, актор може
Да. Дякую. Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.